Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті, Незадоволений, але не здивований. Так, речниця Білого Дому Каролайн Левіт передала реакцію президента США Дональда Трампа на масовану російську повітряну атаку на Київ. Її вона назвала відповіддю на те, що Україна за останній місяць літа знищила 20% російської нафтопереробки. Тож Трамп припускає, що обидві сторони не готові до миру. Попри таку реакцію США схвалила продаж Україні крилатих ракет ЕРАМ, дальність польоту яких становить 240-450 кілометрів. Це стало першим великим продажем зброї, авторизованим цією адміністрацією. І сьогодні у Нью-Йорку очікується продовження переговорів української та американської команд щодо встановлення миру і розробки гарантій безпеки. Власна кореспондентка ТСН у США Ольга Кошеленко докладно. За четвер, поки у Києві розбирали завали після нової масованої російської атаки, на неї відреагував спецпредставник президента Сполучених Штатів по Україні Кіт Келох. У дописі у мережі ікс, він написав, що вона була другою за потужністю: 600 дронів і 31 ракета. Цілі не солдати і зброя, а житлові райони Києва, підриви цивільних поїздів офісі в місії ЄС та Великої Британії, а також безневинних цивільних, ці кричущі атаки загрожують миру, якого прагне президент Сполучених Штатів, але невдовзі з'ясувалося, що сам президент Сполучених Штатів не поділяє думку свого підлеглого. Речниця Дональда Трампа Керолайн Левіт розповіла, що поспілкувалася із президентом, і, хоч атака на Київ для нього стала неприємною, але не несподіванкою у своєму коментарі, Левіт дала зрозуміти дрони та ракети по українській столиці. Трамп вважає відповідю на українські удари по російській нафтопереробці. Що на його думку може свідчити про неготовність. Обох сторін до миру дві країни перебувають у стані війни вже дуже давно. Росія здійснила цей напад на Київ, так само як Україна нещодавно завдала удару по російських нафтопереробних заводах. Фактично, вони вивели з ладу 20% потужностей російських нафтопереробних заводів під час своїх атак у серпні. Тож президент продовжує пильно стежити за цим. І ці вбивства на жаль триватимуть доти, доки триватиме війна. Тому президент хоче, щоб в вона закінчилася але це не завадило сполученим штатам схвалити продаж Україні понад трьох тисяч крилатих ракет. Рам відповідне повідомлення з'явилося на офіційному веб-порталі Агентства з безпекового співробітництва. 825 мільйонів доларів. За це заплатять Данія, Нідерланди та Норвегія, і частково Сполучені Штати. На обстріли України у Сполучених Штатах відреагували мітингами у Вашингтоні під Білим домом та в Нью-Йорку на Таймсквер, щоб привернути увагу до терористичної суті Росії. Влучання були саме по тому району, де проживала я і зараз проживає моя сім'я. Була на телефоні з батьками всю ніч, і бачити таку кількість. Таку кількість пошкоджень, таку кількість загиблих в місцях, де ти ріс, які були для тебе рідними, це надзвичайно складно. для будь-кого очевидно, що Росія агресор, і це цілеспрямована атака по цивільній інфраструктурі, яку не можна нічим виправдати безвідносно до того, що відбулося у війні раніше. Це жахлива трагедія. Пані Леві сказала, що вона прирівняла. Удар Росії по мирних жителях в Києві з ударами е, України по нафтопереробних заводах в Росії. Останній це е, ціль, воєнна ціль, яка легітимна. Те, що Офіс Білого Дому це каже, те, що Трамп каже, Трамп каже сьогодні одне, завтра інше. Я взагалі перестав зважати на те, що він каже. Він генерує білий шум, і сьогодні у Нью-Йорку мають відбутися переговори глави Офіса президента України Єрмака, глави уряду Свириденко, першого заступника міністра закордонних справ кислиці і спецпредставником Трампа Віткофем, який є головним переговорником з Росією. Після останнього візиту президента України до Сполучених Штатів сторони прагнуть розробити гарантії безпеки для України, які почнуть діяти лише після встановлення миру з Росією. Із Вашингтона Сполучених Штатів Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН один Як думаєте, до чого призведуть ці переговори у Нью-Йорку? Обов'язково пишіть про це у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і звичайно, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Я тим часом продовжую випуск ТСН. Європейська комісія готує схему передачі 200 мільярдів євро російських активів на відновлення України. Про такі плани Брюсселя пише видання Політіко, за його даними. Єврокомісія перевіряє готовність національних урядів перевести заморожені російські кошти у більш ризиковані інвестиції, щоб отримати додатковий прибуток для України і посилити тиск на Росію, яка відмовляється припиняти війну. Такий підхід. Частина політиків розглядають як проміжний крок на шляху до можливого вилучення активів та передачі їх Україні у такий спосіб можуть покарати Москву за відмову виплатити компенсацію по завершенні війни. Обговорення щодо російських активів напередодні в екстреному зверненні анонсувала президентка Єврокомісії як реакцію на потужний обстріл України. Дискусія може відбутися вже завтра на зустрічі 27 міністрів закордонних справ ЄС у Копенгагені.